От з краю поля, де оприскувач при первому обробітку фунгіцидами просто зробив огріх, рослини пшениці вже просто догорають. Що робить? Тут цілий комплекс хвороб. І септоріоз, і піренофороз. Ну просто катастрофа. І це що робиться? І це початок травня місяця. А що буде далі? І ця ж інфекція, вона знову буде переноситись на поле.
Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, почався травень місяць. Вирішальний місяць для формування продуктивності пшеничних агроценозів. Через те, що вже вихід в трубку, вже закладується колос, кількість рядів, кількість зерен в колоску, кількість колосків у колосі. В общем, якраз в цей час формується продуктивність. Через деякий час вже з'явиться прапорцевий листок на пшениці. І, друзі, про що сьогодні мова? Сьогодні мова про те, що на пшениці в посівах дуже багато різних хвороб. І це досить серйозно. Через те, що от ми, зайшовши в поле, відірвавши листок пшеничний, ну самий верхній, це не прапірцевий, навіть даже ще не підпрапірцевий, то на ньому вже видно пустули на цьому листочку. Тобто ви можете, вирвавши листочок, подивитися і побачити, що вже такі от плями. Необхідно терміново зробити хороший аналіз фітопатологічний, для того, щоб визначити стратегію захисту посівів озимої пшениці, підібрати правильний фунгіцид. Через те, що будь-який фунгіцид чи контактної дії, чи е, системної дії, чи контактно-системної, він досить дорогий сьогодні. І тому, друзі, правильний обробіток, визначення правильних хвороб дасть можливість не е, втратити урожай і заощадити ваші кошти. Хвороб на пшениці дуже багато. Вам треба підійти, зайти в поле, і ви вже зрозумієте. Ми, зайшовши на поле, побачили невеличкий півметра горіх, де під час першої обробки оприскувач не зафатив, то пшениця вся вже жовта, вся вражена. І навіть даже в посівах дуже багато небезпечних, небезпечних захворювань. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Друзі, підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка.
І ви отримувати будете завжди корисну, професійну, насамперед превентивну, превентивну інформацію по захисту ваших посівів. Ставте лайки. Лайки дають можливість інформацію піднімати догори і давати її доступною іншим аграріям, користувачам, агровиробникам, фермерам. Коментуйте, друзі, і ми на адекватні, ще раз повторюю, на адекватні ваші питання будемо старатися своєчасно дати наші відповіді. Бажаємо всім нам перемоги, миру, добра, злагоди, вам високих прибутків, а насамперед ефективного рослинництва, щоб і ціни були високі, і врожайність у вас була висока, і ви були стабільні. На все добре, до нових зустрічей. Слава Україні!